Мова, мова наша мова.
Письменницькі неологізми з'явилися, активно з'явилися в дев'ятнадцятому столітті. Часто ще їх називали кованими словами. Ставлення мовознавців до таких слів було різним, але хай там як, а, значна, значна частина дійсно поповнила активний словниковий фонд українців. При створенні нових слів письменники часто керувалися законом, принципом української мови, законом словотвору, аби неологізми були органічними.
Леонід Глібов подарував українській мові такі слова, як промотати, пожовкнути.
Пантелеймон Куліш ввів до української мови слова вабити, зграя, злочинець, несвідомий, покора, послуга, почуття та рівність.
Тарас Шевченко став автором таких лексем, як вогняний, фортеця, знищити, почимчикувати, передмова, післямова. А Михайло Старицький подарував нам такі слова, як мрія. Також значення слів, як незагойний, завзяття, байдужість, темрява, привабливий, передчасний, потужний.
Іван Котляревський зі своєю Енеїдою ввів слова несамовитий, приміта, розтовкти та угамуватися.
Франко вперше використав лексеми чинник, недвижно, невпинно, отвір, привід, припис, <laughs> причудовий, проблиск, проступ, прямовис, прямовито, свідоцтво, привид.
Іван Нечуй-Левицький ввів слова світогляд, стосунок, перепона, квітник, вигукування, сміливість.
Марко Вовчок створила такі лексеми, як красень, легкодухий, намір, питання і струм. А Павло Тичина збагатив мову такими словами, як бистрозіра, кордитися, веснянити, віковіччя і дрібнота.
Мова — це мудрість, мова — це сила,
Мова це єдність.
І мова — це красиво.
Мова це світ. Мова це бачення. І це не просто букви, бо мова має значення.
Мову ніхто не спинить. Якщо їй рот закриють, то замовкають люди.
Кулі летять у груди. Мова це мудрість, мова це сила, мова це єдність і мова це красиво. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова.